Попри те, що сьогодні субота, дуже багато подій глобального масштабу. Всі обговорюють план, за яким має завершитись війна в Україні. І тут ключове питання: так, здача територій чи обмін територіями? Яке слово вжити? А з одного боку, нібито яке слово не вживай, все одно буде якось неприємно, все одно буде несправедливо. Що здача, що обмін, що тимчасова окупація, що де юре, що де-факто. Але кожне слово має значення. Наприклад, якщо ми візьмемо де юре і де-факто окуповані території. Де юре – це коли ти вже підписав угоду, це коли ти вже віддав. Де-факто – це ти нічого не підписував, ти не погоджувався. Ти не погоджувався на те, щоб ці території відчужити. Просто така реальність. Ти з нею примиряєшся. Ти говориш: так, я станом на сьогодні не можу нічого зробити. Так буває. У кожного з вас, я впевнений, були в житті такі ситуації, коли ви не могли нічого вчинити. І нібито й несправедливість, нібито проти вас, ніби ситуація розгортається так, але ви нічого вчинити не можете. І тут вибору два. Перший вибір – це опустити повністю руки. Другий вибір – це бити головою в стіну і можна розбити собі голову, але є ще додатковий третій варіант – це працювати над тим, щоб те, що ти хочеш, воно не зникало у тебе з голови. Просто не зникало. Ти про це пам'ятаєш, ти не забуваєш. Ти будеш досягати своєї мети. І от сьогодні, коли ми бачимо два слова, це обмін територіями і віддача територій, то в закордонній пресі і саме в промовах Трампа звучить слово «своп» англійське, тобто обмін територіями. Що це означає? Це означає, що з якихось територій Російська Федерація вийде. Ну, наприклад, можливо, це з Харківської області, можливо, це відхід від Херсону, можливо, це відхід від Запоріжжя, можливо, це повернення Україні Запорізької атомної електростанції. Все може бути. Але якісь частини тимчасово окупованих територій доведеться полишити нам або залишити тимчасово ворогові. Про що йдеться? Тимчасовість яка? Йдеться про два терміни – 49 років і 99 років. Нібито на такий термін мають укласти перемир'я. Причому використане знову правильне слово. Не мир, не перемога, а перемир'я. Перемир'я означає, що жодна зі сторін не досягла своїх результатів. Перемир'я означає, що ситуація не вирішена. Але перемир'я означає, що військового шляху вирішення або немає, або не буде. Це надзвичайно важливо, адже ми повинні усвідомлювати, що розбити голову об щось – це теж доволі небезпечно. І ось тут виникає питання, а що робити? Що робити?
Погоджуватись? Ні. Що робити? Адже території – це те, що в Конституції прописано. Це те, що фактично суміщене з поняттям, ну, пам'ятаєте, було таке слово «колаборант». Зараз менше його вживають, але ж будь-хто, хто буде зараз говорити про відчуження територій, ну, наривається на кримінальну статтю. Тому українці вимагають сьогодні від Зеленського, щоб він підписав, щоб ми пішли на це, бо війна має завершитись, люди налякані, люди не хочуть. Мобілізація, закриті кордони, і це дійсно лякає людей, люди втомилися. Але з іншого боку, є громадянин Зеленський, який, по ідеї, має свій підпис поставити на документі про відчуження територій. Нехай тимчасове, нехай тимчасова окупація, але це буде документ. І повірте, Путін буде вимагати, щоб влада України поставила ці підписи. І тут виникає питання, а що робити громадянину Зеленському? Не президенту Зеленському, а громадянину, який сьогодні дилему має. З одного боку, не підпишеш, війна буде тривати, люди знервовані і вимагають зупинки війни. З іншого боку, підпишеш, завтра переоберуть нового президента, і умовний якийсь Петро Михайлович прийде до громадянина Зеленського і запитає, а що це ти підписав? А хто тобі дав на це право? Референдум щодо відчуження територій проводити не можна, це згідно Конституції. Бо деякі громадяни кричать, що давайте референдум проведемо. Я їм пишу, це неможливо, вони мені пишуть, читай Конституцію. Так я вам повідомляю, це заборонено, прямо заборонено проводити референдуми щодо територіальних питань. Україна суверенна, неподільна держава. Все, кінець. Ніякого референдуму бути не може. Можна спертися на дослідження соціологів. Ну, от, наприклад, газета The New York Times сперлася на результати КМІСу. Так от, КМІС якраз показує, що ми з вами проти. Це КМІС показує. І от виникає питання. Громадянин, нині президент Зеленський, на що має спертися і яке рішення прийняти, щоб не потрапити під кримінальне переслідування, яке абсолютно може бути. Розумієте, в чому халепа? Розумієте, в чому проблема? І ось коли ми з вами сьогодні оперуємо різними словами, Поділ, хтось каже, України, віддача територій, обмін територіями, капітуляція, перемир'я, мир, зупинка війни і так далі. Виходить, що кожне слово має суттєве значення. І фактично не ми з вами ставимо підпис, а конкретно взята людина. І те, що ми з вами в анонімних аккаунтах вимагаємо від нього це зробити, то, вибачте, але він розуміє, що відповідати йому. І це велика проблема, тому що українська нація доволі нестабільна. В 2013 році скажи комусь, що така халепа буде в 2025 році, ніхто б не повірив, ніхто б не зупинився. Скажи людям у 2019 році, що, можливо, потрібно інший вибір зробити, тому що ця команда, вона просто не готова, ніхто б нічого не послухав. Всі були настільки розлючені Свинарчуками і Порошенком з його мова, віра, Томос, що ніхто б не послухав. Скажи комусь у 2004 році, що ось цей бджоляр, він же голова Національного банку Ющенко, не принесе нічого корисного Україні, ніхто б не повірив. Ну, не принесе, це моє оціночне судження, якщо що. Ніхто б не повірив. Вас би записали до кучмістів, вас би захейтили і так далі. І Зеленський знає, що український народ, який ще 2 роки тому чмирив Усика, коли той не так відповів про Крим, пам'ятаєте? Це зараз Усик уже говорить всі правильні речі, бо він зрозумів, з ким він має справу. Так от до Зеленського приходила толпа народу і тоді кричала йому, чий Крим? І Зеленський: Крим – це Україна, ви що? І Донбас – це Україна. Ну ви ж вимагали це у Зеленського, що він це говорив. А як йому тепер відступати? 5 років тому назад до нього прийшов натовп вимагати, що Крим – це Україна, Донбас – Україна, і ми маємо за це воювати. Тепер громадяни вимагають, що давайте ми території обміняємо. У громадянина Зеленського не закрадається питання про те, що післязавтра цей же самий натовп може прийти до нього і запитати, а з якого це ти підписав наш Крим росіянам на 49 років? Або на 99. Відчуваєте? Це ми з вами до деякої міри нестабільні. І своєю нестабільністю призводимо до того, що події у нас не прогнозовані. І навіть топові чиновники бояться робити якісь рішення, тому що у нас одразу то Майдан, то картонки, то іще якась єресь. Тому що ми не хочемо чути. Ми не хочемо чути аргументів. Достатньо, щоб вийшов якийсь Мустафа, щось сказав, і ви всі вибіжете на Майдан.
І ніякі аргументи не діють. Ніякі. Жодні. І Зеленський сьогодні це пам'ятає. Тоді, у 2013-2014 році, закидали 95-му кварталу, що вони якось, ну так, утримували таку собі лінію, якось не дуже, чи підтримують Майдан, чи ні, ну от вони намагались бути. Зеленський це пам'ятає. Як тоді було, і як тоді ніхто нічого чути не хотів. В 13-му, в 19-му, в 22-му році. Згадайте, скільки було хейту проти будь-якого слова, яке містило слово «мир», «перемир'я». Та в Україні слово «мир» було табуйованим, його не можна було говорити. Не можна було. І не тому, що хтось із влади за це карав. Ні. Українці. Звичайні українці. Я не мав тиску з боку влади такого потужного, ніж від звичайних українців. Починаючи від 18-літніх пацаньонків, які проти мене відео в Тіктоці клепали, собі контент розкручували, до дяді тьоть, дорослих уже, пенсіонерів, які мені писали, що ти мелиш, хто ти такий і так далі. А коли ТЦК прийшло до них та позабирали їхніх дітей та їх і так далі, то все змінилося. Але вже пізно. Тому розум має бути і стабільність в країні. От тоді у нас не буде оцих безкінечних скачків. Хто не скаче, той будує свою країну. Це дуже важливо. Не скачіть сьогодні по емоціях, а просто прийміть для себе зважені рішення. На що ви внутрішньо готові, а на що ні. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал. Ми тут за об'єктивність, ми за справедливість, за чесність і за відверту розмову.